Вітаю всіх на каналі Канада Моя Історія. Мене звати В'ячеслав, і я до вас, друзі, з терміновою новиною. І новина шокуюча. Марк Карні пригрозив Дональду Трампу, що Канада буде з ним воювати. І це вже дуже серйозно, друзі. Чому Марк Карні зробив таку заяву, я вам прямо зараз розповім. А ви, друзі, будь ласка, не забудьте підтримати мій канал. Підпишіться на мій канал, якщо ви ще на нього не підписані. Поставте обов'язково вподобайку цьому відео, скиньте посилання на це відео в соціальних мережах, щоб більше людей знало, що зараз відбувається. І обов'язково пишіть ваші коментарі. Так, друзі, це вже все набуває дуже серйозних обертів. Це те, про що ми з вами тут розмовляли. Буквально декілька хвилин тому назад Марк Карні в інтерв'ю сказав, що все те, що Дональд Трамп зараз робить з Гренландією, це все фігня, він не має права. І не йому вирішувати, кому повинна належати Гренландія і хто повинен розпоряджатися Гренландією. І він нагадав, що Гренландія є частиною Данії, а Данія є членом НАТО. І якщо хтось нападає на члена НАТО, то інші країни повинні задіяти е, пункт п'ятий, так, цю статтю п'яту, і надати допомогу тому члену НАТО, на якого напали. І він сказав, що Канада готова, Канада виконає свої зобов'язання. Він також нагадав, що такі ж самі зобов'язання є і у Сполучених Штатів Америки, що Сполучені Штати Америки повинні також виконувати зобов'язання і захищати е, всіх, хто входить в НАТО. Але він сказав так, все, що стосується долі Гренландії, повинна вирішувати або сама Гренландія, або Гренландія з Данією. Це їхнє питання. І якщо хтось інший спробує захопити Гренландію, або нападе на Гренландію, або буде намагатися викупити Гренландію, або якимось іншим чином забрати Гренландію, приєднати до себе, то Канада виконає свої зобов'язання. Канада буде захищати Гренландію і Канада буде захищати Данію своїми військовими, і буде війна. І це, друзі, знаєте, це вже така потужна заява, що мимо неї не пройдеш. <clears throat> І це не дарма. Знаєте, я вам казав на цьому каналі, що зараз виглядає так, що Канада буде ставати лідером світу, так, цивілізованого світу. Зверніть увагу, до сьогоднішнього дня у жодного європейського політика не вистачило сміливості, не, не, не знайшлося яєць сказати: слышиш ти, Донні, ти заткнися там і займайся своєю американською політикою, до Європи не лізь.
До європейських країн не лізь і не треба зазіхати на чуже. І першим це зробив наш прем'єр-міністр Марк Карні. І це, знаєте, друзі, це великого стоїть. І так, хочу вам нагадати, що Канада на сьогоднішній день одна з двох країн, всього дві країни в світі, які не прогнулися під Трампа, під трампістів, які не злякалися трампізму. Так, це Канада і це Китай. Уявіть собі, дві країни в світі таке роблять. Я чесно вам скажу, я вчора, коли наблюдав цей цирк, як прем'єр Данії і прем'єр Гренландії полетіли в Сполучені Штати Америки, щоб зустрічатися там з Вітьком і з його цією бандою і обговорювати можливі е, якісь перспективи стосовно Гренландії, я був в шоці. Ну, уявіть собі, політики, європейські політики європейських країн летять на ковер до гопніка. Тобто гопнік хоче забрати у них країну. І замість того, щоб вони сказали, ми не ведемо жодних таких якихось е, розговорів, якщо ви хочете, то ви сюди прилітайте. І будемо сидіти у нас вдома розмовляти про наше майно. Так? Це наше майно. І якщо ви хочете про нього щось поговорити, прилітайте до мене додому, і ми у мене вдома будемо роз- розговорювати про наше майно. Ні, ці політики вилетіли до Сполучених Штатів Америки. І зараз там, ну це позор, там ці країни відправляють одного, двох, трьох своїх військових туди, в цю Гренландію. Е, ну це, це виглядає настільки все смішно, настільки все уйобічно. Я, я вибачаю за це слово, але ну у мене просто, в мене не вистачає, не вистачає емоцій. І тільки один на сьогоднішній день е, політик, так, набрався сміливості. Він не набрався сміливості, він, в принципі, смілива людина, так? І це я, чому я радію, що ми обрали Марка Карні. Ще це я радію, чому я радію, що я вчасно поміняв свою думку. Я ж збирався спочатку голосувати також за консерваторів, але потім, коли подивився, що там відбувається з Трампом і з Америкою і до чого ведуть консерватори, я вчасно поміняв свою думку і проголосував за лібералів. І я цим горжуся зараз. Так, наш лідер перший в світі сказав Трампу, якщо ти будеш щось робити з Гренландією, Канада буде з тобою воювати. Ну, друзі, знаєте, той, хто мене дивиться, той знає, що я кажу, що Канаді не уникнути війни зі Сполученими Штатами Америки. І зараз в Канаді все більше і більше людей тут це розуміє. Навіть вже такі, знаєте, ну ті, хто мало цікавиться політикою. Подивіться, будь ласка, зараз в Канаді все більше і більше з'являється відео, я вам скажу, я от в Тіктоці, мені прям останнім часом все частіше і частіше е, з'являються відео, в яких канадці задаються питанням, як вступити в канадську армію. Там по віку, чи це залежить від віку, чи це якось ін- інакше залежить. Тобто зараз канадці все більше і більше це розуміють. І Якось я вам обіцяв розкрити секрет, так, чим я зараз займаюся, куди я зараз рухаюся. Я також подав заявку на вступ до канадської армії. Моя заявка зараз розглядається. Дуже ретельно там все це перевіряється, тих, хто хоче потрапити в, в армію. Але я також зробив такий крок. І це так, це я, ну, я дуже серйозно до всього цього відношусь. І я впевнений, я впевнений, що Трамп, що трампісти, вони розв'яжуть цю війну. Е, ну, якщо його хтось не зупинить, так, все ще залишається така мізерна надія на те, що в Сполучених Штатах Америки знайдеться достатня кількість людей, які зможуть знести Трампа, знести трампізм і повернути Сполучені Штати Америки в нормальне русло. Хоча, ну, у мене такої надії немає. От я вам чесно кажу, те, що я бачу, це вже все. Трамп вже забрав для, до себе всю владу, Трампу вже на все наплювати, виборів там вже навряд чи буде, тобто там вже встановилася диктатура. Тож, друзі, я перший, хто вам повідомив про це. Я впевнений, що я заслуговую на вашу вподобайку за це. Я впевнений, що я заслуговую на підписку від вас. Підпишіться, будь ласка, на мій канал, підтримайте мій канал. Ну і напишіть мені в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами зараз поговорили. Буде війна, не буде війна, зупиниться це руде, не зупиниться це руде, чи прийдеться його зупиняти дуже боляче. Я впевнений, що Канада разом з Європою надають Америці по ушах, дуже легко надають. Ну і не забуваємо, що зараз з таким американським президентом, з такою Америкою, мабуть, Канада робить правильно, що зближається більше з Китаєм. Да, друзі, я не думав ніколи, що я можу це сказати, але принаймні зараз загрози для Кита... для Канади і для цивілізованого світу від Китаю менше, ніж від Сполучених Штатів Америки. Тож давайте залишаємося з вами разом. Е- Підписуйтесь, вподобайки, коментарі. Я на цьому з вами буду прощатися, буду тримати вас в курсі. Зустрінемося з вами в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить.